Такий нюанс, щоб закрити тему з відставкою Литвина. От сьогодні лідер вашої фракції сказав про те, що, в принципі, якщо не підтримують його відставку, то діє Трудовий кодекс. І за 15 днів, якщо людина подала заяву про відставку, то тоді включається Трудовий кодекс і він може піти самостійно.
В принципі, якщо дивитися по Трудовому кодексу, то ви дійсно праві, тому що якщо 15 днів не розглядається, то воно автоматично являється, що він відставці.
Чекайте, можна одне питання? Який трудовий кодекс? Про що ми говоримо? Він народний
Це сказав лідер
Ні,
депутат.
фракції.
це я відповів на питання.
Це сказав лідер фракції Партії регіонів Єфремов.
І це...
Я би це прокоментував дуже просто, що це є ознака слабості Партії регіонів.
Розумієте, діяльність Верховної...
Вони не можуть.
Ну, який трудовий
Це сказав лідер
Звичайно,
кодекс?
фракції Партії
але це не
Дивіться,
регіонів. І я хочу, щоб саме людина з цієї фракції прокоментувала.
означає, що вони слабачки.
на мій погляд, і може мій колега погодиться, не погодиться, я особисто знаю, що народні депутати, а Литвин теж є народним депутатом, свою діяльність і роботу виконує згідно закону про народного депутата раз і керується регламентом щодо праці організаційних питань.
Так, трудового кодексу там немає, наскільки я знаю.
Там є регламент.
Трудовий кодекс – це окреме положення, тому що є прописані чіткі, ясні норми. Тут є дійсно ситуація така двояка, знаєте, два юриста, три точки зору, тому що таких ситуацій не було до Верховної Ради. І тут я боюся навіть коментувати, тому що на це питання навіть, я думаю, що не можна коментувати як народний депутат.
Ви можете, знаєте, давайте, мені здається,
Можна дати конституційне тлумачення цієї норми відповідності, що може бути приводом для подачі в Конституційний суд.
в мене є до вас пропозиція. Давайте звільнимо Литвина за прогули.
Так.
Це теж за трудовим кодексом, до речі.
За Трудовим кодексом.
Ви знаєте,